Вітаю! В цьому відео покажу, як зняти топливну рамку Шевроле Авео Т двісті п'ятдесят, мотор один і два, B дванадцять S один. Значить, топлівна рамка у нас тут, як майже в більшості, за мотором знаходиться. Доступ трохи незручний. Вон вона блистить. І вона квадратна така трубка, і з неї виходять форсунки чотири, які заходять в двигун. Можливо, я зараз трохи звільню тут від шланг е, огляд і буде краще видно. Значить, що я роблю спочатку? Зніму ось цей шланг з охолоджуючою жидкістю і ось цей шланг картерних газів. Так буде кращий доступ і огляд того місця, яке нам потрібно. Тут у нас така хомутик, який просто зжимається плоскогубцями. Не факт, що у вас такий самий буде. Я думаю, з хомутом ви розберетесь. Так, незручно однією рукою стягувати, треба ще отверточкою підковиряти. Значить, взяв отверточку, ось так буде трохи пошевелю його і потягну з іншої сторони другою рукою. Незручно, бо знімаю сам. Покажу результат. Готово. Трохи прольється охолоджуюча жидкість. Чи рідина, мабуть, правильніше сказати, не лякайтесь. Зняв трубку картерних газів. Цю трубочку тут вивільняю максимально можливо, щоб вона не мішала нам огляду і доступу. Цю трубочку, цей хомутик зніму поки що, він нам заважає. Положу десь, щоб забувся про нього. Витягую шлангочку. Зачепимо її десь, десь тут. Так, тепер вже трохи краще видно. Значить, ось тут у нас форсунка, а ось ця це тримач. Тримач нашої рампи. Ось ця планочка йде, знизу в неї там е, болтик на дванадцять, з головкою на дванадцять. І сама рамочка йде. Звичайно, видно погано. Форсуночки, ось це. Ось це форсуночки наші. Тут і наводиться. Ось це вони там. Раз, два, три, чотири. Що далі? Значить, нам треба від'єднати шланг подачі топлива. Він ось тут, ось так, щоб було зрозуміло. Найкраще до нього залізти з цієї сторони. Зараз спробую якось показати, де він знаходиться і смисл, як його від'єднати. Ось він якраз в кадрі. Іде трубка металева і е, пластмасовий такий защолка-перехідник. Зараз ще спробую ставити руку і пояснити, як його зняти. Він наче й просто знімається, але потрібно трохи потренуватися. Ось тут збоку є такі ребра, наче, які можна натискати, це як защолочки. Але не зразу, ось він, бачите, трохи рухається вверх-вниз.
Ось він рухається вверх-вниз, то потрібно не відразу тягнути донизу і нажимати, а припідняти, натиснути, аж потім тягнути донизу. Каже, трохи незручно, бо краще допомагати собі іншою рукою, нажимати донизу потім. Взагалі він знімається легко, якщо натиснете правильно. Мабуть, зупиню і зроблю все. Так, цей шланг топливний я від'єднав. Вже знімав відео, воно в мене перевернуте вийшло. Дивіться. Ось ця шлангочка резинова, яка йде з-під машини, а ось це металевий, вже це той, що на топливній рамці стержень, до якого вона приєднується. Ще раз повторяю, як її натискаєте з двох сторін міцно, піджавши спочатку вверх. Піджали, натиснули, іншою рукою можна допомогти впертись вниз, хлоп, і вона зісходить. Ну, вона може і однією рукою зійти, але якось двома мені все одно зручніше. Наголошую, що знімається вона не тяжко, тому якщо не сходить, не потрібно ламати, пласкогубцями рвати, значить ви не натисли, не дожали десь. Попробуйте туди-сюди, пошатайте, попробуйте раз нажати, відпустити, ще нажати, в іншому положенні прокрутити так, може пальцями буде краще взяти. Зламати легко, потім мороки більше. Е, дивіться, опять же я вже знімав. Я відкрутив два болти ось тут, з головкою на дванадцять. Вон там. І з другої сторони, ось, там також ось ці болтики, які я викрутив, викрутив я їх тріщоткою з подовжувачем. В моєму випадку велика тріщотка, тому що в неї самий довгий подовжувач. Головка на дванадцять, ось так вставив. Ось в цьому місці вона якраз проходить над болтом. Вставляєте, відкручуєте. Достаєте болт, щоб не загубився. В цьому місці ось тут вона проходить також. Зверху глянуть, ага, видно болтик. Запхнули, відкрутили. Все, виняли, положили десь, щоб забутися. Далі. Перевірити, чи у вас під'єднана гофра. Десь, наприклад, якось тут є до нашої топливної рамки гофра, що йде з кабелями на форсунки. Вона ось, не знаю, чи видно, ось там е, алю, е, алюмінієвий, пластмасовий такий е, защолочка, чи як її назвати. Її потрібно зжати пласкогубцями, і вона вийде на іншу сторону. Можливо, десь хамутиком під'єднана до чогось. Треба їх звільнити, щоб е, коли ви витягували топлівну, форсунки осталися з кабелем, там нічого не порвали. Тут теж уважно, все це просто, просто уважно і не спіша.
Так. Ну, чи вийде показувати? Мабуть, ні. Ну, у мене там є один хомутик і оця защолочка, яку я вам показував. Ставлю її на паузу, скоро продовжу. Так, від'єднав я гофру цю. Ось, не знаю, як показати, що потрібно вона, щоб була не, під, не прив'язана особливо ні до чого. У мене був ще з цієї сторони хомутик, от тут вона була прив'язана, щоб не гуляла, не терлась. Е, далі у нас залишилось від'єднати самі е, роз'єми форсунок. Робиться це також, в принципі, легко. Е, найгірше, що такий не трохи незручний доступ. Е, що потрібно зробити в моєму випадку? І є різні защолки. Е, ну, то вже будете шукати інформацію по своєму випадку, але в основному там можна логічно розібратися, де що нажати, головне не спішить. В моєму випадку ось ці желізні е, провольчинки, це там як защолочки. Щоб її зняти, щоб вона вивільнилася роз'єм, потрібно просто його натиснути до, до роз'єму. Він легко заходить. Не знаю просто, чи в мене вийде це показати, щоб було видно на камеру. Так, мабуть, візьму викрутку. Покажу викруткою. Ось так, хоп. Бачите, і зійшов. Бачите, навіть можна ось такий спосіб, я і той раз пальцями знімав. Оп. <laughs> Було взагалі проще простого. Так. Попасти в неї. Оп. Головне нажати, бачите? Не міг спочатку нажати, тільки нажалась, вона зіскочила, як, як дорогенька. Ще одна. Так, наводься давай. Оп, все. Зіскочили всі чотири штучки, так сказати, в прямому ефірі. Де були учасниками цього безподобного дійства. Ось вони гуляють. Все. Кабеля ми від'єднали. Е, тепер у нас на черзі ще одна цікава, остання, майже, майже остання цікава, як правильно сказати, е, цікава дія. Нам треба зараз їх витягнути. Все, вони більш ні на чому не кріпляться. Зараз топлівна рамка з форсунками кріпиться чисто на ущільненнях резинових. Е, і все. Тобто їй потрібно просто взяти обома руками, як зручно. Мені зручно залізти з цієї сторони і взяти її з цієї. Ось тут десь я приблизно берусь. З іншої сторони, другою рукою залажу і ось за цей край берусь. І починаєте її Так шатати, бачите, як вона ходить. Не бачите, не бачите. Приблизно ось так шатаєте її. Може вліво, вправо, вверх, вниз і тягнете наверх. І такими, якби, то з тої сторони трохи підшатали, підняли, з іншої сторони підняли, з тої, з іншої так виводите її потроху. Можна допомогти собі якимсь інструментом, типа монтіровочки, ну якщо ви дружите з головою. <laughs> Щоб не зробили щось погано, дивіться, в що впираєтесь і як нажимаєте. Можна чуть-чуть просто нажати, бо буває закисло, якщо дуже давно не знімалась. Закисло, ну рвеш, вже руки подереш, а вона не виходить. Там можна тоді з однієї так само, з однієї сторони чуть-чуть бачите, о, там на міліметр подалася, хоп, з другої сторони там, а далі руками все одно. Але якщо не впевнені, що не нашкодите, то лучше рвіть руками. Зараз ставлю на паузу, бо сам знімаючи, знімаючи відео і саму рамку, це не вийде в мене. Так, все. Цей раз в мене вийшло ще краще, ніж той раз. Нічим собі не допомагав. Вийшло так, мабуть, через те, що недавно знімав. Е, так. Е, показую, що ось вона вже, форсуночки наші вийшли. Ось вони. Дивіться, місця посадки тут можуть бути, це я вже очистив ще минулий раз і поки що мусора небагато зібралось. Е, ось в цих місцях, де вона виходить, е, де виходять форсунки з моторного блоку, може бути багато мусора, пилюки. Краще пройтися, чим є. В ідеалі продуть компресором, як є. Ні, хоча б взяти щіточку для краски, по, пообмітати пилососом, можливо. Ну, хто, хто як придумає, щоб очистити поверхню ту, щоб коли ви витягнули, туди не сипалося куча мусора. Хоча я думаю, прям великої шкоди, якщо там трошки щось упаде, я маю в виду з пилу там, не буде. Я думаю, воно вилетить все. Вихлопну систему. Поправте мене в коментарях, якщо це не так самому цікаво, наскільки це критично. В общем, рамочка в нас вийшла. І лежить вона у нас зараз під оцим всім добром. Тепер останній майже момент вивести її звідти. Теж не дуже зручно, особливо коли робите це перший раз. Потрібно слідкувати, не пообривати тут ніякі провода. Нічого особливо не пошкодити, в принципі, там особливо не може, що ну, ці провода, які йдуть до форсунок, не пообривати, через те, що в неї в різні сторони там кріплення, там форсунки, з іншої сторони та трубка, яка ми знімали, е, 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 з'єднання те, що йде з-під машини. В общем, потрібно її крутити в одну сторону, в іншу, і потроху так з цього боку, з цього боку, виводячи її між, між цими кабелями і шлангами, потроху, потроху прокручуючи, виводить до тих пір, поки дістанете її. Ну, в принципі, це буде все. Зараз все одно дістану, покажу вам її. Відео про те, як я чистив вже конкретно самі форсунки, є в мене на каналі. Можливо, добавлю ссылочку.
Якщо ні, то заходьте, дивіться. Воно там не, недалеко від цього відео десь. Ну от, рамочка вже в мене в руках. Мабуть, цей процес був самий довгий з усього, що я вам показував тільки що. Ще раз наголошую, краще потратити не три минути, а п'ятнадцять і виведіть її. Акуратно, нічого не пошкодивши, чим потім думати, що робити з остальним і як його робити. Ось так виглядить наша рамочка. Форсуночки, я вже бачу навіть можливу проблему. У мене ось на одна резиночка. Не на цю, ось цю. Ось така прим'ята. Можливо, підсос воздуха. Зараз ще зніму її, зніму форсунки, загляну, що там всередині. Форсуночки з рамки зняти як. Ось чорна така, в моєму ж випадку знову чорний фіксатор металевий. З цієї сторони ось він. Він стягується теж дуже просто. Пробую то показати однією рукою. Ось тут ребро ось це обіймає прорізь. І в нього заходить паз на форсунці. Не, не хоче. Не хоче наводитись. Світла нема. Ну, в общем, якщо потягнути двома руками особливо, все, вилетіло. В общем, тягнете її. Вон у нас з однієї сторони має розріз, а з іншого в неї така спинка. За нього витягуєте просто все. Нічого складного. Ось так воно виглядає цей фіксатор. Все, витягнули далі. Беретесь ось так за рамку, а іншою рукою за форсунку. Так, провертаючи її трохи, витягуєте. Сидить добре, але це хорошо. Так. Основна проблема із-за того, що <laughs> ногами тримав телефон, не міг нормально потягнути, там навіть резиночка осталася. І сиділа вона гарно. Ось тут резиночка, зараз я її достану, вона повинна бути ось тут на форсунці. Ось тут ця резиночка. Все. Ось ця резиночка.
Ну, в принципі, таке. Ось форсуночку достали. Як чистить, ще раз кажу, у мене є на каналі. Ну, теж такий простий метод. Не завжди він, звичайно, допоможе, але від простого мусору можна почистити і вдома. На цьому все. Бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях. Ставте лайк, підписуйтесь. Буду радий за зворотній зв'язок. Пока-пока.